У нас дуже заскочений, я такого не люблю. От коли купа пакетів і я вже бачу, що тут тканина, купа пакетів і купа скочу, і що з ним це робити, і як його розпаковувати нормально. ну Типу це прорізати, особливо коли тут тканина. Що це взагалі таке? Це тупа якась тканина. Як його діставати? Треш. Це бабочка, яка вилупляється з кокону. Ага, тут якийсь візерунок є. Ну це... Що таке взагалі? Фу! Так. О! Це що? Ага. Це щось типу скатертини чи пледа. Не знаю, виглядає більше як скатертина, мабуть. Знаєте, такі в бабусях раніше були ну велика, важка. А, можливо, навіть ручна робота. Ну, скоріш за все, ручна робота. Прикольно, такого нам ще явно не попадалося. А, використовувати ми це не будемо, звісно ж таки, виставимо на Олікс. А Ціну ви побачите. Ну і якщо говорити про ціну, то якщо не брати ті, що з заводу, то в цілому а, на ручну скатертину такого розміру ціна йде від тисячі гривень і далі там до 2-2500 тисяч я бачив. Типу, ось плюс-мінус. Ну вона трішки менше, ніж та, що знайшов я, але і візерунок інший. Ну, не суть. А, типу, в нас дуже велика 1900 гривень. А тут ось є якась а, в наборі, але ну, це ж знову ж таки не ручна робота, це просто заводське. Коротше, я сміло можу дати за неї 1000 гривень, тому що ось дивіться, а, знову ж таки, заводська не ручна робота 100 на 40 500 гривень. Тому ми даємо за неї 1000 гривень, буду пробувати продати її за 2000, Можливо, взагалі поставлю на eBay. Ідемо далі в такий пакунок. А, дуже крута упаковка. А, в цілому я б не хотів, щоб мені так хтось щось відправляв. Але окей. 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 Годний, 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 годний дроб. І так, а, молоток. Не знаю, схожий а, по дизайну на Дніпро М, але маркувань немає. І а, пістоль. М -м, пістоль працює, скоба є. Окей, okay, давайте ще раз. Скоба. думаю, ви побачили. Ну, окей, okay, це пригодиться в хазяйстві, чого піні. Однозначно бушне, так як молоток ми бачимо який. Ну і це також, в принципі. Але. Окей, це нормально. О, подивимось, скільки що коштує, і побачите. Йдемо далі. Мені здається, ми можемо розпакувати піцу, бо ми до неї, в принципі, добралися. Окей, поїхали. Що тут буде? Я все жду, коли мені якийсь нормальний ножик попадеться в розпаковках, щоб я себе цим не убив. Набагато зручніше, звісно, розпаковувати, коли в тебе все воно відкрите. Але окей, та за що? Ніколи б не міг а, очікувати в з під піци блядський годинник. Ну, ви серйозно. Плюс один в колекцію, ну хоча б цілий, хоча б запакований адекватно. І того у нас, якщо я не помиляюся, 3, настінних годинника. Можна виставити різне время і знову ж таки десь на фоні приліпити і в трьох різних часових полісах знати, деяке буде. Так, продовжуємо розпаковувати пакунки, бо боюсь, що вони в мене просто впадуть. Ну, Щось дуже легке. Що там, що там, в принципі. А, тут навіть даже... класна упаковка. Видно імрушки. Та ладно. Охренеть. Оце реально те, що треба. Народ, стамески. Причому одна стамеска від Дніпро М, а інша стамеска від е, Стігми. Сігми, перепрошую. Е, тут ціна є 130 гривень. Ну і я думаю, в Дніпром гривень на ну, мінімум на 50 дорожче. Ну і звісно ж, перейдемо на офіційний сайт Дніпром. І в цілому я був правий, плюс-мінус різниця там в 50 гривень. Ну в нашому випадку 70. А у мене 6 міліметрів, 195 гривень. Вона коштує. І, власне, я задоволений, вона дуже наточна, дуже гостра. Ну, 180. 180 і 130 вличку. І це просто простоєнні знахідки, тому що я зараз зайнявся деревиною і це просто бомба. Протестую і коментар напишу. Да, Стамески я не очікував, знайти охренеть. Я, правда, замовив собі набір стамесок, але я замовляв собі маленькі стамески, а це прям великі нормально. Ну, Протестуємо, подивимось. Боже, як це відкривати? Ну, нащо пакувати в пакет? Не вже вам жалко 20 гривень на коробку. Я вже щось порвав. Так. Да. Щось-щось порвав і не знаю що. Ну ладно. Хто так пакує? Це ще і тканина, а, це, це шапки. Бачу, кепки. Так, кепки. Ага. Окей, бананка. Наче нова, слухайте. Ще і якщо я, не помиляюся, якщо я не помиляюся, то це шкіра. Однозна... Тихо. Однозначно шкіра тут видно. Ну, шкіряна бананка це зразу гривні кільцовка пілочку. Нормаз. Я правда нікуди не виходжу, але нормально. Так, і... кепки. Одна кепка, друга кепка. Ну і. бандани. Так, да, все, я порізав. Ну, окей. Нульцеві бандани. Ага, одна бандана, ладно. Окей. Що, поміряємо? Так, власне, бандана. Кепка номер один. Кепка номер два мала, однозначно, не на мою бошку. Скільки коштує бандана, я не знаю. Однозначно, давайте їй дамо гривень 5. Скільки коштують кепки, я знаю. Мінімум, скотки кожна буде 100% коштувати. Але зазвичай це значно вищий прайс, в залежності від бренду. Тому плюсуємо і відкриваємо наступну коробочку. Так. Це в сторону. Знаєте, у нас е, розпаковка з крайності в крайності. Від е, прикольних нових речей до. Алло, Пронто, Пронто. Я зараз розплачу. Ну що це таке? Це, це жесть просто. Я, ну, по-перше, тут куча, ну с... воно грязне, воно, воно дуже грязне, щоб ви просто зрозуміли, що тут знаходиться, це е, старий в дуже грязному і дуже поганому становищі. Кран. Ви розумієте, ви бачите? да, його стан. Це що за дідч? Це кода відправлялись? Ну це ж. Це не драх метал, нічого. Я розумію, якби вони були латунні, і їх відправляли, типу, кудись на прийомку. Бо ж зараз е в тіктоках популярні ці е прийомки, е тіктокерські, які дають трішки вищий і Їм люди відправляють посилки, і це, типу, вигідно. Але це, ну, типу, тут ваги, ну, кілограму три максимум. Який резон куди це що відправляти? Я не розумію. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарі, куди це можна було відправляти. Нічого не зараховуємо плюс один пакунок, який потрібно буде викинути. Так, ну і власне у нас залишилося дві коробочки. Ось це. Достатньо легка. Тут типу коробка тройка, але по вагі не більше півторушки. І п'ятерочка від НПшки. Тому погнали спочатку цю. Окей. так Мої любимі пакети в упаковці. Я бачу тут а, техніку. Це найбелізна річ, яка може попадатись зараз. Я не знаю, хто а, користується прасками взагалі. Як на мене, це минулий вік, і ну, нікому не потрібна річ. Чесно, зараз є відпарювателі і вони в 100 разів краще і простіше в використанні. Одразу можу сказати, що він бувшний, скоріш за все, відправляли комусь на перепродажу, не сподобалося і відмовилися. А ті не забрали. Ну, типу, камон, ви подивіться, якщо його відправляли, я розумію, чого його не забрали. Тому що він просто брудний. Ну, Типу, нижня панель, окей, вона чиста. Але це, це бруд. Миємо Штайгер фірма. Подивимось, скільки він коштує. Ну і в цілому Штайгера практично ніде немає в наявності. Ось знайшов не така сама модель, однозначно. А ціна була 434 гривні. В нас Бушка, ну я не знаю, давайте 200 гривень за нього дамо, Він працює, нагрівається швидко, протестували і це окей. Ми його помили, він фактично новий. Ціну ми побачили, а ми відкриваємо останню. Остання наша коробка, найбільша, я її залишив на останок, тому що о, власне, у нас нічого крупногабаритного в цій розпаковці не було, окрім цієї коробки. Виїхали. Так, ну, запаковано окей. Те, що я одразу бачу, це чисто нп упаковка. Коробка НП, бумагою вони накидали і все. Іноді в мене виникає дежурі, друзі. Чесно, чесно. Я намагаюся замовляти в різних місцях. Іноді це офіційні аукціони, іноді це частні контори, але я не замовляю в одних і тих самих людей, задля того, щоб мені попадалось щось різне. І або це різні сторінки одних і тих самих людей, або вони десь це все купують на одному складі. По-перше, зірка Нічник, якщо не помиляюсь, нам вже потрапляло. Якщо помиляюсь, напишіть про це, будь ласка. Окей. Це є. По-друге, мишка. Друга мишка за сьогодні. А, будь ласка. Я не впевнений, що ми знайшли цю мишку саме в цих розпаковках, але це з цього ж палета і вона 100% з тоді попередньої. Будь ласка. Окей. Зірочка нічник без упаковки, без нічого. Я їй нічого не даю. Мишка, як завжди, 50 гривень. І гвіздочок. Цвяшоч. Цвя, цієї програми лампа. Друга лампа за всі наші розпаковки. Першу лампу в мене і досі ніхто не купив. Десь вона. Десь вона тут. <хи> Десь вона знаходиться в цій кімнаті, але я її не бачу. Ну, нехай. 100 гривень. 100 гривень красна ціна, як на мене, я її за 100 гривень а, виставляв попередньо, виставлятиму і цю. Єдине, що тут коробка явно в кращому стані. Але сама Соль. Немає нових кросовок цього разу, на жаль. І PS4 ігор також немає. Я не впевнений, що ми окупилися. Ви загальний підсумок побачили, знаєте це, я ні. Тому підтримайте мене вподобаєчкою і коментарями в описі. Також, друзі, нагадую, що все це, все, що ви бачите в різних розпаковках, воно продається. Пишіть мені в Телеграм, пишіть в коментарі, конектимося, якщо вам щось потрібно, будь ласка, все нову овердешево. Якщо вам потрібні навушники, напишіть мені, будь ласка, їх дофіга. Якщо все заберете, я взагалі ну, вкусну ціну зроблю, а відповідаю. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.